По е, Шедуаровському парку практично закінчили підготовку вже до сезону. І в цьому парку, в гідропарку, і в парку ми пройшли вже на тому тижні Т О. Вчора, буквально дванадцятого числа, ми отримали вже дозвільні документи на те, що ми можемо е, відкривати сезон. О, чекаємо, на жаль, е, цього року ви самі бачите, яка погода у нас склалася. О, трошки вогковато, карусельки, качельки поки не можемо запускати. Як тільки у нас стане погода, там начебто десь після сімнадцятого числа вже показує, що буде дозволяти погодні умови, м, будемо запускати атракціончики. Тариф з минулого року не змінився. Дитячий квиточок буде коштувати у нас п'ятнадцять гривень, дорослий двадцять п'ять гривень. Крім одного атракціону, який знаходиться у нас в Шедуаровському парку, це так звані лебеді. Він більш-менш новий атракціон. Всі, на жаль, атракціончики е, старенькі, але ми привели їх до того стану, щоб вони були безпечні, інакше ми не пройшли б технічний огляд. Там майже ми всі закінчили, покрасили, підготовили. Тут, на жаль, ще не закінчили, але зараз стане погода, ми їх докрасимо, підготуємо. Ну, будемо сподіватися, що якщо погодні умови нам дозволять, то десь, м, якщо все нормально, з першого травня це вже сто відсотків вони будуть працювати. В тому році до нас з проханням звернулися представники зоозахисної організації волонтерської е, прихистити тваринок. Ну, на жаль, ми змогли прихистити тільки цих чотирьох козочок, е, тому що те, що ми змогли, як то кажеться, прийняти в себе, тому що якраз було перед зимою. У нас маленький зимник був, вони перезимували там. Пі- Під початок осені, е, весни, вибачаюся, ми зробили, облаштували їм вольєр, будиночок, перевели їх сюди, вже випустили. Ну так. Надалі, як будуть звертатися, то будемо старатися допомагати. Це частина тих тварин, які були привезені зі Сходу. Ми звернулися на управління культури, е, до міської адміністрації, вони нам погодили це все. Те, що ви бачите на сьогодні, на жаль, теж погодні умови поки що не дозволяють. Це буде ще облагорадуватися, буде підкрашуватися, доводитися, підсипатися будемо. Дітки дуже задоволені, дітки з задоволенням при- приходять. Ну, погода не дозволяє, і такий будній день, на виходні дні дуже багато діток приходять, кормлять, спілкуються з тваринками, їм це цікаво.